Three, two, one, go!
У рідному місті наш ліцей називають просто «Перша школа». У закладі працюють сорок вісім членів профспілки, з них тридцять п'ять вчителів.
Знайомтесь, наша команда. Команда однодумців-професіоналів, цілеспрямованих, творчих, креативних, успішних, без якої не відбувся б наш ліцей.
Секрети нашого успіху. Секрет перший. Секрет самого початку. Життя швидкоплинне, світ змінюється, разом з ним змінюємося і ми. Умови сьогодення вимагають бути колективом, що керує змінами. Щоб почати зміни, потрібно мати бажання до змін, бажання працювати по-новому.
Секрет другий – це секрет постійного, активного, творчого пошуку. Саме це є основним завданням профспілкового комітету нашої первинної профспілкової організації. В своїй діяльності організація керується статутом працівників освіти і науки України. У профспілковій організації створені та працюють постійно діючі комісії з культмасової роботи, соціально-економічного захисту, з охорони праці, по роботі з пенсіонерами, ревізійна. Приділяється увага потребам кожного члена профспілки. Надається матеріальна допомога до ювілеїв, при народженні дитини, на лікування та інші.
Секрет третій. Моделювання та організації ситуацій, що гарантують успіх. Значне психологічне та фізичне навантаження, висока відповідальність педагогічних працівників потребують відпочинку, організації їх дозвілля, проведення конкурсів, екскурсій, відпочинку на природі, вшанування ювілярів. Саме цим опікується профспілка. Члени профспілкової організації є активними учасниками і переможцями районних конкурсів. Стали лауреатами та переможцями конкурсів «Історія однієї вишиванки», «З родини йде життя дитини», конкурсу різдвяної та новорічної поезії. Як писав французький письменник, здоров'я – це те, що люди прагнуть зберегти і менше всього бережуть. Саме тому наша організація приділяє значну увагу оздоровленню та відпочинку членів профспілки і їх дітей. Щорічно виділяються путівки на санаторно-курортне оздоровлення.
Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. А нам з друзями таки поталанило. Тож четвертий секрет – секрет друзів.
Члени нашого колективу завжди поінформовані про всі зміни та нововведення в законодавстві, роботу комітетів. Ми щорічно оформляємо підписку на профспілкові вісті та бібліотечку профспілкового комітету, що є важливим джерелом інформації колективу ліцею.
Секрет п'ятий. Ефект солоного огірка. Киньте огірок в банку з розсолом, огірок стане солоним. Точніше, створіть у колективі умови для прояву і побачите результат. Наш колектив радо вітає молоде покоління. Молодь відчуває підтримку від досвідчених колег-наставників і активно включається в життя ліцею. Також ми не забуваємо і про працівників, які зараз на заслуженому відпочинку. Вони завжди бажані гості в нашому колективі. Їх завжди вітаємо зі святами та ювілеями.
Секрет шостий. Секрет домівки. Сьогодні усім доводиться працювати у дуже складній ситуації. Життя постійно ставить перед нами нові проблеми, які можна вирішувати тільки разом. Адже саме у співпраці запорука успішної діяльності нашого колективу. Мрієш досягти успіху і змінити світ?
Ти активний та цілеспрямований?
Шукаєш команду однодумців?
Тобі тоді з нами.
Ми – це школа успіху.
Профспілка – це опора.